Давай, пацики, криєм!
От, і коротше, коли Вінстон проаналізував ту книжку, яку ми йому надали, то він все переказав Джулії. Після того Джулія а, поспала, разом поспала між собою, і після того а, вони вирішили, вирішили. Льоша? Льош? Льоша? Льош, ти чуєш? Ну, коротше, далі. Після того, як Вінстон подивився а, у вікно разом з Джулією і почав говорити про цю тему.
Так, я зрозумів. А я от на каву зайшов. Де? Та тут від класу сто метрів, тут від класу сто метрів, сто метрів, сто метрів.
сто метрів від вас противник. Увага! По лівій стороні лісосмузі сто метрів від вас противник. сто метрів від вас противник. По лівій
Ага, давай тоді тут зустрінемось. Все, чекаю на тебе.